Друзі, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про найкращі, найгірші книжки, мої плани і ще дуже багато чого, тому що я вирішила зняти відео з таким піврічним тегом, який зараз ходить по українському букстаграму. Я вирішила, що він не може пройти повз мене, тому що там дуже влучні і цікаві запитання. І мені здається, що вам це відео має дуже сподобатись. Тому давайте вже приступати. У мене ось тут в моєму незмінному читацькому щоденнику записано десять запитань і моїх відповідей, тому давайте вже приступати. Перше запитання – статистика. Скільки книг я прочитала за ці перші шість місяців дві тисячі двадцять третього року? Я прочитала тридцять книжок. Це не мало, не багато, тому що я е, планую взагалі в цьому році прочитати п'ятдесят. Це скільки я б хотіла прочитати. І якщо я вже більше половини прочитала за ці півроку, значить все можливо і, напевно, цифра п'ятдесят буде мною досягнута. В попередніх роках я читала і вісімдесят шість книг, і сімдесят, шістдесят чотири, п'ятдесят чотири. Тоді в мене було дуже багато часу для читання, зараз його майже немає, тому я буду і дуже рада навіть цим п'ятдесятьма книжкам. Я деякі книги кидала на середині. Зараз можу згадати лише дві. Це Алі Хейзелвуд, це «Любовна гіпотеза». Не моє чтиво. На середині вирішила, що ну якщо не лізе, то навіщо себе мучити. І друга книга – це Донна Флор та двоє її чоловіків, уже я її продала. Також зовсім не виправдала моїх очікувань і виявилася, ну, не тим, що я хотіла би побачити в книзі з магічним реалізмом. Наступне питання – книги, які найбільше мені сподобалися. У мене зараз тут на колінцях п'ять книжок. Я знімала відео про те, які мені найбільше книги не сподобались, а про найкращі я вам ще не розповідала, ну, точніше, розповідала в відео під низом. А зараз такий короткий екскурс, можливо, не всі дивилися прям всі відео і не знають, що ось ця книга, яка тут у стопочці, виявилась найкращою в цьому півріччі. Я вирішила не робити якийсь стоп, особливо не заглиблюватися в сюжет, тому що на кожну книгу із ось цих, що знизу, є інформація в моєму каналі, так що шукайте, якщо вас зацікавила якась із цих книг. І почнемо ми з першої прочитаної англійською мовою книги «Better Than the Movie» Лін Пейнтер. Я тепер понакуплювала ще три книжки цієї авторки і навіть ще одну вже встигла прочитати. Дуже її люблю. Чекаю переклад від Віват, щоб більше людей дізнались, яка це класна авторка. Наступна книга – це вже зовсім інший жанр, не романтична література, це Саймон Бекет «Хімія смерті. Перше розслідування». Я тепер збираю цю серію і просто фанатка цього автора. Він наскільки мене вразив, це такий медичний трилер, і я вам дуже сильно його рекомендую. Дуже рада, що після того, як я Мілці сказала, що боже мій, це неймовірно, це просто огонь. Вона взяла, прочитала, їй дуже сподобалось, вона вже навіть встигла і другу частину прочитати, що я ще не зробила.
Так що буду її доганяти і також читати ще й другу частину. Наступна це книжка малесенька, тонесенька, маловідома книжка від Анети Антоненко «Шахтоємці» від Жослін Сосьє. Ця книга мене неймовірно сильно вразила, вона була така драматична, вона була про багатодітну сім'ю, і я її дуже всім рекомендую. От прям золото, золото, про яке дуже мало хто знає. Наступна книга – це Еммі Хармон «Що знає вітер». Книга мене викликала неймовірну бурю емоцій. Мені вона наполовину і подобалась, наполовину і трішки і ні, але такі заключні враження і взагалі ті головні герої, які тут були присутні, вони і головні герої, які тут були, вони назавжди в моєму серці, це прям одні з моїх найкращих таких персонажів а, читацьких, тому дуже запала вона в душу. Ми читали з подружкою Настею майже одночасно і просто тепер фанати Еммі Гармон. І одна з найвеселіших, найромантичніших, просто най-най-най книжок, які я читала взагалі за своє життя. А ви подумаєте, що м- це просто якийсь любовний романчик, але блін, який він класний. Це «Випадкові наречені» від Крістіни Лорен. Я просто в захваті від цієї книги. Це Мілин примірник, який вона мені подарувала на день народження. Я дуже це ціную, дуже класна вона, і я дуже рада, що після прочитання вона залишилась мені. Це був такий великий сюрприз для мене. Я її просто обожнюю. Я ще про неї не писала, до речі, в інстаграмі пост, але обов'язково напишу, тому що вона заслуговує уваги. Вона, до речі, вийшла декілька років тому, тоді всі її читали, о двадцять першому році. А тут написано, що Міла її читала в серпні дві тисячі двадцять другого, а я читала у, не пам'ятаю вже, в травні, по-моєму. Чи, да, в травні перед днем народження я її читала, і вона просто засіла в моїй душі. Неймовірна книга. Так що ось такі п'ять найкращих книг цього півріччя. А взагалі книжок хороших було дуже-дуже багато. І я вам вже про них розповідала, так що всі інші найкращі книги будуть уже, напевно, в такому підсумковому відео за весь рік. І третє запитання – новинка першого півріччя, яку хочу прочитати. У мене тут на руках троє книжочок, тому що я не змогла обрати лише одну. Це було б дуже скучно говорити тільки одну книгу, я вважаю, тому «Людина з одним із тих облич» від Кей Макдонелл мене просто неймовірно манить. Це також трилогія, дублінська, чи якось так вона називається. Так, дублінська трилогія, ось тут написано, я нічого не поплутала. Кажуть, що це детектив, такий дуже із неймовірно класним гумором і сарказмом, тому я багато від нього очікую і вже навіть трішки боюся розчаруватися від своїх очікувань. Потім просто величезна хвиля, як на ось цій обкладинці «Завтра, завтра, завтра». Вона просто всіх затопила, <laughs> я вважаю, в інстаграмі, в Ютубі. Всі читають цю книгу, всі просто в захваті від неї, хоча так само, як я, небагато хто любить геймерську тематику, але Людей, які прочитали і ця книга їх залишила байдужими, ну просто дуже-дуже мало. Я вважаю, що вона мені потрібна. Це подаруночок чоловіка з поїздки у Львів. Просто не можу на неї налюбуватися, вона неймовірно красива. Тому навіть через це я вже хочу дуже швидко її взяти почитати. І третя книга, я, можливо, вас дивую, але це Лейла Колін Гувер. Мені дуже цікаво дивитися на цю авторку, коли вона проявляється в тих жанрах, які їй не властиві. І ось цей такий містичний трилер, він мене дуже сильно цікавить і вважаю, що це неймовірно красива книга. РМ вміють видавати книжки якісно, красиво. Просто не можу на неї налюбуватися. Я впевнена, що ця книга мене задіне більше, ніж спогади про нього. Тому ось такі книжечки дуже-дуже сильно хочу вже прочитати. Четверте запитання. Новинки другого півріччя, які з нетерпінням очікую. По-перше, коли на Якабу стане доступною друга частина Once Upon a Broken Heart, яка називається The Ballad of Never After від е, Стефані Гарбер. Це авторка, яка написала книгу «Караваль». Ось вона. Ось. І це була найкраще прочитана книга минулого року. Я просто закохалася в цю авторку, я надію, що «Караваль» продовжать ка ем Books чи інші якісь видавництва перекладати, тому що я, ну, я просто не можу витримати, я вже хочу її англійською читати. Тому ось такий собі подаруночок зробила. Точніше, можна сказати, мама мені зробила такий подарунок, подарувавши кошти, я купила собі цю бажанку неймовірну, вона така красива. Я її чекала місяць від Байера і просто вже плакала. Я наскільки хочу її прочитати, я просто не можу витримати. Так що чекає мене ось така красуня. І наступна книга, новинка другого півріччя, це «Тисяча осіней Якоба де Зута» від Девіда Мітчелла. В Девіда Мітчелла я нічого не читала. Це книга від видавництва «Жорж». Вона просто окраса моєї бібліотеки. У мене такої якісної, важкої і красивої книги ще ніколи не було. Ці сторінки я не можу вам передати. Вони на ощуп, ніби одна сторінка важить п'ять грам. Розумієте, типу, вона така міцна, цупка. Це просто, я не знаю, це шедевр. Дуже хочу її прочитати, дуже рада, що вирішила її по знижці на книгарні Є замовити. І тепер дивлюсь на неї кожен ранок і думаю, боже, яка краса. П'яте запитання – найбільше розчарування першого півріччя. Тут я також виділила три книги, дві з яких у мене нема на руках, це Донна Флор та двоє її чоловіків та Тисяча пам'ятних поцілунків.
Чи якось так, ну ви зрозуміли, коротше, від Тілі Коул. Вона наскільки мене розчарувала, наскільки багато людей її читали, ридали, казали, що це просто таке кохання неземне, яке не може не прийняти нікого, але в мене вона викликала тільки якусь відразу. Не знаю, я переросла такі книги, тому е, зовсім її, на жаль, не оцінила. І Донна Флор, це, я вже розповідала в минулому прочитаному, це така Санта-Барбара, до якої я була зовсім не готова. Мені було і дуже заморочисто, якось, знаєте, в голові я так заплуталася в цьому сюжеті, і мені було дуже скучно. І ось третя книга, вона до сих пір у мене, тому що я хотіла її показати в цьому відео і в прочитаному. Вона була прочитана до середини і покинута. Це «Чорний обеліск» Еріха Марії Ремарка. Я дуже довго хотіла познайомитися ще з якоюсь книжкою Ремарка, і вони дуже схожі між собою, тому я обирала по анотації ось тут ззаду. Тут історія про чоловіка Людвіга, який грає на органі в психіатричній лікарні, і він там закохується в дівчину із розладом особистості, її звати Ізабела, і між ними виникає якесь кохання. Ну, на середині книги тут ще ніякого кохання не було. При тому, що книжка ось має ну, десь двадцять стікерів з гарними фразами, вона мене не зацепила. Я зрозуміла, що ця книга мені дуже нагадує книгу Хемінгуея «Свято, яке завжди з тобою». Там ніби немає якогось сюжету, там просто описується, як люди сидять і говорять. І ось такого мені зовсім якось читати не хотілося, і, не знаю, головні герої мене ніяк не цепляли. І їх тут було наскільки багато, що я не могла якось запам'ятати, хто яку історію має, тому книга мене дуже розчарувала. Я від неї очікувала того, що отримала в ніч у Лісабоні, а не отримала нічого. Так що ось таке моє було дуже неочікуване для мене розчарування. Шосте запитання. Найбільший сюрприз – книга, що перевершила ваші очікування. У мене тут буде дві книги, я вирішила обрати такі, що визвали в мене найбільше емоцій. Це «Шахтоємці» Жослін Сосьє і «Хімія смерті. Перше розслідування». Дивіться, такі червоненькі книги, сестрички, але зовсім з різними сюжетами і настроєм у книзі. Дуже сильно рекомендую. Я була неймовірно вражена і дуже рада, що ці книги будуть у моїй колекції, що це саме мої книги, а не я взяла у когось почитати. Сьоме запитання – знайомство з автором, що найбільше запам'ятався. Для мене це два автори. Знову вам покажу Саймона Беккета «Хімія смерті» і Лін Пейнтер «Better Than the Movie». Не переключайтесь, будь ласка, я просто вам хотіла показати, що наскільки мене вразив цей автор, що тепер у мене його книжок чотири. Це Мілина книжка, поїде до неї скоро. The Do Over, The Low Wager і Mister Wrong Number. Ось цю, до речі, я вже встигла прочитати. Так що ось наскільки велика в мене <laughs> любов до цієї авторки, я готова її читати навіть в оригіналі і не чекати перекладу. Мені треба знати, про що вона пише. Мені дуже хочеться саме ось такого романтичного, романтичного ромкому, романтичної комедії. Коротше, ви зрозуміли. Восьме запитання. Книга, що змусила мене плакати. Тут я не змогла обійтись однією, хоча в цьому році в мене дуже мало книжок, які викликали в мене сльози, тому що якось мені така література попадалася або смішна, або гостросюжетна, і там було зовсім не до сліз. Перша книга, про яку я хочу вам розповісти, це Жадан і його «Динамо Харків». Я читала його вірші і просто ридала. Я хотіла зачитувати це всім на світі, навіть Міллі скріншот е- <laughs> сторінки, фотографію відправляла, я чоловіку зачитувала, я мамі розповідала про неї. Неймовірна книга. Я просто закохана в поезію Жадана, це мій автор однозначно. Друга книга – це «Ніч у Лісабоні» Ремарка. Вона в мене викликала дуже шалені почуття, вона мені прийшлася неймовірно по настрою. Я в ній зловила дуже багато флешбеків до сьогодення, і тому вона в мене викликала просто град сліз. Але ніщо не порівняється з книжкою «Шахтоємці» Жослін Сосьє. А цей фінал, він просто розбив мені серце, я хочу цю книжку перечитати. Насправді, мені здається, що вже знаючи фінал, я подивлюсь на цю історію зовсім по-іншому, дуже сильно її рекомендую. І ще одна книжка, це книга, якої в мене немає на руках, це «Чотири скарби неба» від Дженні Тінгвейджан. Я, до речі, ось тільки що сама згадала, як звати авторку. У мене, до речі, просто феноменальна пам'ять на авторів книг. Я постійно хизуюсь цим перед чоловіком, що в мене така класна пам'ять. Ця книга просто розбила мені серце. Вона наскільки була жорстокою, що я зараз прям почну плакати, згадуючи про неї. От така вона була. Просто сльозлива, я тільки про неї думаю, і все, в мене вже серце рветься. Дуже класна книга, хто ще не прочитав, беріть, читайте, поки вона ще є, поки ще наклад не закінчиться, купуйте. Так що ось такі книжечки, які в мене є на руках. Ось це сльозовижималки. Плюс додайте сюди чотири скарби неба. Дев'яте запитання. Найгарніші книги, які поповнили мої полички. У мене тут не мало, не багато, п'ять книг. Ну як можна вибрати одну? Перше це «Завтра, завтра, завтра» Габріеля Зевіна. Мені неймовірно подобається ця обкладинка, тому що тут використано на задньому фоні ось цю хвилю китайську. Це просто моя улюблена картина, тому не можу вам її не показати. Пляжне чтиво. Це перша книга з кольоровим зрізом в моїй колекції, тому як я можу вам її не показати, я просто в захваті.
Скоро хочу її прочитати, тому що літня історія, коли як не зараз її читати. І, до речі, вона ж у мене в цих читацьких планах літніх, тому скоро буду до неї приступати. Once Upon a Broken Heart. Ось така з позолоткою. Я так люблю англомовні видання, я просто не знаю. М'яка обкладинка, такий зручний формат збільшеного покетбуку. Я в захваті. Звичайно ж, ну ви думали, що я <laughs> не покажу вам її ще раз. Тисячі осени Якоба де Зута Девіда Мітчелла. Профольгована голубеньким книга. Дуже-дуже сильно гарна. Можливо, комусь остання книга покажеться не надто гарною, тому що вона не така прям яскрава, як попередні. Це Меттью Шартлейк «Розгін» від Ка Джей Сенсома. Прочитана вже ця книга була мною в червні. Дуже красива, вона мені виглядає як якесь колекційне красиве видання. Так що ось такими були мої красуні. Деякі книги мною куплені, лише дві, до речі, а все інше це подарунки від моїх дуже рідних мені людей. Дуже-дуже рада, що вони з'явилися в моїй колекції. І останнє десяте запитання – це плани на друге півріччя дві тисячі двадцять третього року. По-перше, я вирішила до кінця цього року читати одну англомовну книжку в місяць. Коли я її дочитую, я, скільки там часу залишилось, два тижні, тиждень, я відпочиваю і потім з початку нового місяця беру нову книгу на читання. Зараз у мене наступне на читання буде, взагалі-то це четверта частина Бріджертонів, але по сезону, який виходить, про Пенелопу, ось ту таку пишненьку, гарну дівчинку, це четверта книга, а то буде третій сезон Бріджертонів. Я просто закохана в цей серіал, це мій найулюбленіший серіал. Я почала його передивлюватися, наскільки я вже сумую за цими героями. І перед тим, як вийде сезон про Пенелопу, я хочу прочитати про неї книжку. Мені здається, що Джулія Квін пише неймовірно. Я починала якось її слухати в аудіо, але ви розумієте, якою мовою, тому не хочу я це слухати зараз, і тому буду читати в оригіналі. Потім я хочу обов'язково прочитати і записати читацький щоденник на ось цю цеглину під назвою «Тисячу осени Якоба де Зута», тому що чим довше красива книга лежить у вас на поличках, тим менше вона починає вас цікавити, і ви якось відкладаєте, відкладаєте її на непонятно який час. Тому мені здається, що вам буде цікаво подивитися таке відео і вирішити взагалі, чи потрібна вам ця дорога, красива подарункова цеглинка. Напишіть в коментарях, якщо б хотіли читацький щоденник на цю книгу. І взагалі, такі в мене плани виконати читацькі плани <laughs> літні. У мене ще залишилось на прочитання Клер Ломбардо «Так весело нам ще не було ніколи», ще книжка «Пляжне чтиво» з планів і... і, і, і... Оця маленька така, де вона? Десь вже я її поклала. Ага, ось.
Мости округу Медісон ще не прочитані. Надіюсь, що в серпні з цими книжками я покінчу. І вони мені, надіюсь, сподобаються, тому що вже з моїх читацьких планів мені найбільше сподобалася книга Лін Пейнтер, а дві інші я просто дочитувала до кінця, ой, до кінця, як вийшло, <laughs> до середини і продавала. Ось так виявилося. Дуже жаль, але я е, врахую, що я прочитала ці книги і зараховую їх як до виконаних планів, тому що я дізналася, про що ця книжка. Я максимально спробувала найбільше її прочитати, те, що вона не дочитана, то вже не мої проблеми. Спробувала і з мене гаразд. Ну, це було останнє запитання. Дякую, що ви подивилися це відео. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Пишіть, якщо воно вам сподобалось. Пишіть, якщо ви якісь із цих книг вже читали або хочете прочитати. Ви знаєте, я дуже люблю спілкуватися з вами в коментарях. Зовсім скоро ми з вами побачимось у новому відео. Це вже будуть точно книжкові покупки. Вибачте, що я вам їх обіцяю, обіцяю, але просто я вирішила, що потрібно вже скоріше викладати це підсумкове за півріччя відео. Тому наступними вже точно будуть книжкові покупки. Не сумуйте. Дуже вас ціную, люблю. Зовсім скоро ми з вами побачимось вже у новому відео. Па-па!